Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Оце вже ввечері вибрала трохи полуниці, подумала, що непогано було б зварити варення, але вже пізно, я втомлена, тому згадала, що оце якось син привіз отаку желюючу суміш для швидкого приготування варення, джему, повидла чи желе, чи мармеладу, і вирішила швиденько це спробувати приготувати із цим вареннячком. два кілограми варення за п'ять хвилин, так нам обіцяють, кіло фруктів і кіло цукру. І один пакетик оцієї суміші. Ягоди помила, перебрала, великі подрібнила, помістила їх у каструлю з широким дном і висипала пакетик цього вареннячка. Розмішую. Звісно ж, поставила на вогонь і, як пишуть, треба постійно помішувати. Довести полуницю до кипіння. Потім я додала цукор один кілограм і знову ж треба довести до кипіння. Коли полуниця закипить, то, як пишуть на пакетику, варити рівно п'ять хвилин. На якому вогні не вказано, тому я варила на помірному. В той час підготовила банки, простерилізувала. Чому не показувала, як я цукор додаю і все інше. Немає в кухні світла, он порозсипала і по столу, і скрізь. За півроку уже другий світильник згорів, тільки підсвітка над плитою. Умка чогось гавкає. І оце двадцять друга тридцять, я розлила варення по банках і, як вказано на пакетику, перевернути догори дном на дві години для самостерилізації. Вийшло якраз чотири банки по пів літри. Трохи на дні каструлі лишилося, дивлюся, скапує, але крапля не розпливається. Смак приємний, без приторності. Не знаю, яке вийде, навіть якщо не дуже густе, для млинчиків саме воно буде. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.